Овече дефіле. Сьогодні вулицями Івано-Франківська мандрували вівці. Причепурившись, кудлаті Білуха, Чернуха, Сивулька та Білосніжка вийшли на місцеву стометрівку. Сюди їх з верховини привіз гуцул Роман. Каже, подолав з волохатими подружками понад 100 кілометрів заради однієї мети – показати напередодні виборів, що люди не вівці, а голос не товар. А ще закликати кандидатів, аби ті не купували місце в депутатському кріслі, а вели чесну боротьбу.
Хочу також закликати тих таких мужів, які хочуть покупувати людей, аби вони пам'ятали, що наші люди дуже розумні і вони не є вівці, і то голос вони не продаватимуть. І якщо хочуть, то я можу їм вівцю продати, але людей купляти не треба, треба бути чесним. Ну, оце я закликаю, бо то я є українець, я є гуцул, і там, ну, так ми живемо тако по-українськи, та й хочемо, аби в нас було все українське і далі.
З неабияким захватом кудлаті гастролерки та їх екскурсоводи роздивлялися старовинне місто Івано-Франківськ, а ще залюбки знайомилися з місцевим людом.
Бачите, дуже розумні, на людей не кидаються, нікого не кусають. То деколи і розумніші за наших людей, бо є такі люди, які хочуть купувати голоса, то вони дурніші за овець. Бо навіть вівця знає, що то голос, що людина сі не продає. Продається шерсть, бринза, молоко, м'ясо, а люди сі не продають.
І вже незабаром Роман Гуцул планує відвідати Київ, мовляв, аби й столичні залишалися патріотами і не втрачали своєї національної гідності.